Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Ну що ж, прислухалася я до ваших коментарів, до порад зрізати все ж таки цю, від'єднати діточку. <laughs> Скажу так, що було нелегко. Якось я звикла набагато легше знімати діточок. Просто ця орхідейка, вона саме корінцями дуже сильно приросла до стовбура цього пенька. Тож <laughs> надрізала раз, начебто вже від'єднала, але щось вона не хотіла від'єднуватись. Колупнула ще раз, спробувала від'єднати, але вона трішки нижче ще була з'єднана. Ну і корінці, вони прям, я поспішила, треба було не спішити. Вони прям приросли до стовбура. Ну, вже що маємо, то маємо. Ось так. Так чути хруст, як вона від'єдналась. Одного корінця відломила, ну, вже як є. Ну, бачу, що від шийки ще один корінець наклюнувся. Надіюсь, що вона швиденько адаптується і випустить того корінця. Взагалі діточок краще знімати, коли вони мають вже 3 листочка і хоча б 3 сантиметрів 5 корінця. Ну, як бачите, один корінець залишився на стовбурі. Одного я відламала, <laughs> залишилось два, ну нічого. Стаканчика я не знайшла, обрізала пляшечку. На низ керамзит промитий, зверху мох. Зріз не обробляла нічим. Думаю, що вона і так присушить його. Під основу поклала такий корочок, щоб сухіше було, щоб якби не мочити основу орхідейки. Ну і, як завжди, присипала корою. Поки пару днів я її поливати не буду, хай вона присушить ту основу свою. Ну, а вже пізніше буду підливати водичку по краю горщичка, щоб мох зволожувати. Надіюсь, вона швиденько адаптується і все буде добре.
Ну, краще від'єднати діточку, ніж її втратити. Ось так все вийшло гарненько, такий вухастик. І поставлю під лампи, цирконом пролью через декілька днів. Дякую, що додивились це відео до кінця. До зустрічі на каналі.